Всім привіт! Ви на каналі E п'ять, і сьогодні ми з вами поговоримо про відповідальність, абсолютну відповідальність. Саме таку назву має книга авторів Джоко Віллінка та Лейфа Бебіна. В англійському варіанті назва звучить як Extreme Ownership. Сама книга нас зацікавила тим, що в ній подається певне бачення, допомагається сформувати mindset, світогляд на те, як потрібно сприймати ситуації, якщо ви хочете бути дійсно успішним в тому, що ви робите. Автори є морськими котиками і, власне, описують свій досвід в якості спецназу під час дуже таких жорстких, важких операцій в Іраку. Та не спішіть відкидати цю книжку, оскільки там буде не тільки про війну, не тільки про військові операції, а й дуже багато про лідерство. Бо, як не крути, але лідерство – це про уміння в кризовій ситуації, в робочій ситуації взяти на себе відповідальність і зробити екстра крок. Сама книга побудована наступним чином, що зазвичай кожний розділ складається із трьох частин. Перша частина буде нам розказувати якусь історію з військових подій. Їх у авторів досить багато. Там описуються і командні якісь речі, і, власне, особистий підхід і бачення авторів, та як вони трансформувалися після цих операцій. Друга частина зазвичай теоретична. Тут автори ніби забирають, вижимають якесь основне правило, як потрібно себе вести. А третя – це накладення цього правила на світ бізнесу. Оскільки автори є успішними консультантами, заснували свою власну консалтингову компанію і допомагають компаніям по всьому світу ставати ефективнішими і продуктивнішими за рахунок праці з їхніми керівниками. Давайте подивимось на ті моменти, які мені сподобалися найбільше. Власне, дозвольте вам зачитати певні цитати, які мені здаються дуже доречними. Перша цитата, з якої б я хотіла почати, це, власне, цитата самого принципа, який ви знайдете вже в першому розділі, який присвячений абсолютній відповідальності. І ось ця абсолютна відповідальність, для когось вона може здаватися common sense, і так, ми ж маємо це робити, але дуже часто люди так не відносяться до своїх завдань. І от, власне, автори і пишуть, що у будь-якій команді і організації вся відповідальність за успіх та невдачу лежить на лідері. Якщо підлеглі не роблять того, що повинні, керівникам, які вдаються до абсолютної відповідальності, годі звинувачувати в цьому інших.
Спершу вони мусять поглянути в дзеркало на себе. І ця думка, вона якраз і є нетривіальною для деяких колег, які я часто спостерігала, коли починають звинувачувати кого завгодно – державу, умови, погоду, людей, але не самих себе. І в цей момент, коли ви берете на себе відповідальність, робите крок назустріч, він дуже важливий. І автори у розділі його дуже класно описують. Друга, власне, цитата, на якій я хотіла б зупинитися, це про певне усвідомлення лідера. Коли ви тільки робите перші кроки як менеджер, ви дуже часто можете почати вести себе в такий захищаючий манер. І захищати ви будете не тільки себе, а й насамперед свою команду. Починається інколи такий паттерн, що менеджер настраює команду бути в режимі «ми проти них». І це них може мінятися. Це може бути інша команда, компанія в цілому, хед-офіс десь там, або клієнт, який нас не розуміє. І от, власне, автори описують цей паттерн на власному досвіді, розказуючи. Я бачив усе, як ми проти них, але захищаючи команду, насправді я прикривав кількох незмінно слабких виконавців, які тягнули решту назад. Якщо ми подивимось, то паттерн «ми проти них» або «стінка на стінку» він деструктивний, бо він не дозволяє нам побачити, що ми є частиною однієї компанії, що в нас є спільні цілі, до яких ми маємо рухатися разом. А, наступна цитата, яку б я вам хотіла вам е, тут сказати, це якраз про те, що автор усвідомив, що гарні лідери не шукають виправдань, натомість вони знаходять спосіб виконати завдання і перемогти. І, власне, дуже багато в цій книжці буде якраз направлено на те, що ми маємо брати на себе цю абсолютну відповідальність, брати цей extreme ownership і за рахунок цього не шукати відмазок, не шукати виправдань, але е, дійсно працювати з тим, що в нас є, і, власне, шукати способи вирішити проблему, а не відмазатись від неї. Ну і наостанок, напевно, одна з моїх улюблених цитат, це, власне, вже ми доходимо так до кінця цієї книжки, та до десятого розділу, в якому автор описує, як керувати своїм керівником. Здавалось би, чи можемо ми ним керувати, тому що все-таки ієрархія йде навпаки. І тут якраз автори описують, коли їм дали завдання, яке вони розуміли, що дуже складно буде виконувати, якщо не зовсім реально. Або ж для будь-якої, власне, операції на зоні бойових дій їм необхідно було обов'язково отримувати затвердження від Генштабу, що здавалося страшенною бюрократією і дуже сильно сповільнювало їх, власне, дії. А на полі бою дуже критичний час, бо там кожна секунда має значення.
І от він пише, що але в нас було два варіанти – заламувати руки в роздратуванні і нічого не робити, або з'ясувати, як найрезультативніше виконати все, що нас вимагали. Ми обрали другий варіант. Дозвольте поцікавитись, ви гадаєте, вище керівництво в головному управлінні корпорації прагне нашої поразки? І, відповідно, звісно, відповідь була на це питання «ні». І е, команда і е, сам автор почали розмірковувати, а які цілі преслідує керівництво. Я усвідомив, що коли в керівників виникають запитання стосовно моїх планів, або ж вони потребують додаткової інформації чи детальніших звітів, то це не їхня провина, це моя провина. Я знав, що ми приймаємо правильні рішення і ретельно намагався знизити всі підконтрольні ризики. Я знав, що наші бойові операції були вкрай важливими для досягнення стратегічної перемоги в Рамаді. Тож, якщо моєму босу щось не подобалося в тому, що я робив, то це лише тому, що я чітко цього не пояснив. Знову ж таки, буду дуже вам рекомендувати прочитати цю книжку, якщо ви розумієте, що не зовсім розумієте свого керівника, або що не до кінця розумієте, чому ваші підлегли не виконують ваші накази, або ж хочете просто ставати кращим професіоналом в своєму напрямку і прагнете змінити оцей mindset, світогляд, ця книжка вам дуже допоможе за рахунок того, що має як такі цікаві, дуже затягуючі приклади із військових якихось ситуацій, так і чітке роз'яснення самого прикладу в теоретичних складовій, і інтерпретація цього всього в бізнес-кейсах. Приємного читання!